Водонагрівачі серії BRIG – це пласкі водонагрівачі, які мають компактні розміри. Матеріал внутрішніх баків – нержавіюча морська сталь з покращеними антикорозійними якостями, яка подовжує строк служби водонагрівача. Водонагрівач обладнано двома окремими сухими нагрівальними елементами загальною потужністю дві тисячі ват. Водонагрівачі серії BRIG обладнано механічною панеллю управління. На панелі управління знаходяться ручка терморегулятор, призначена для встановлення температури нагріву води в водонагрівачі, дві клавіші перемикачі, призначені для вмикання та вимикання двох окремих нагрівальних елементів водонагрівача. При переведенні ручки терморегулятора водонагрівача з положення OFF в будь-яке інше положення, в клавішах, які знаходяться у ввімкненому стані, загоряється червоний індикатор, що свідчить про вмикання водонагрівача. Індикатор загоряється під час нагріву води та згасає, коли вода нагрілась до заданої температури. Встановіть потрібну температуру нагріву води, обертаючи ручку терморегулятора до відповідних міток на панелі керування, враховуючи, що крайнє праве положення ручки відмітка MAX відповідає температурі води сімдесят-сімдесят п'ять градусів. Положення Еко підтримується температура води сорок-сорок п'ять градусів. Положення Мін підтримується температура води десять-п'ятнадцять градусів. Положення OFF. Нагрів води вимкнено. Керування режимами потужності нагріву води відбувається за допомогою двох клавіш-перемикачів. Кожна клавіша відповідає за вмикання окремого нагрівального елементу у водонагрівачі. Потужність обох нагрівальних елементів по тисячі ват кожен. Права клавіша вмикає нагрівальний елемент, який знаходиться в правому баку водонагрівача. Ліва клавіша – відповідно нагрівальний елемент в лівому баку. При переведенні обох клавіш водонагрівача в ввімкнений стан, водонагрівач працює на максимальній потужності дві тисячі ват. Завдяки наявності двох окремих нагрівальних елементів замість одного досягається стійкість у системі нагріву водонагрівача. Також при виході з ладу одного нагрівального елементу інший продовжить забезпечувати вас гарячою водою. Користуйтеся водонагрівачем WILLER BRIG із задоволенням! Гаряча вода – це WILLER!